Дякую. Прошу передати слово Олексію Леонову.
Будь ласка, передайте слово. Олексій Леонов.
Шановні колеги, з липня нинішнього року Україна приєдналася до міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Перший обмін інформацією між податковими службами заплановано на вересень 2024 року. Це означає, що наступного року для певних категорій наших громадян, які через війну знайшли прихисток за кордоном, ситуація істотно зміниться. Вони будуть зобов'язані декларувати та оподатковувати свої іноземні доходи в Україні. Тому вже зараз ми маємо провести ретельний аналіз ситуації щодо того, як обмін інформацією про фінансові рахунки позначиться на певних категоріях наших громадян, а також розпочати відповідну роз'яснювальну роботу. З одного боку, ми маємо донести до кожного громадянина, який виїхав через війну за кордон та отримує там допомогу коштом бюджету іноземної держави, що така допомога в Україні не оподатковується і така допомога навіть не потребує декларування. Прошу наше Міністерство закордонних справ звернути увагу на це питання та активізувати роботу з інформування наших співгромадян. Жодних спекуляцій та маніпуляцій з цього приводу ми не повинні допустити. З іншого боку, ми маємо звернути увагу на потенційні проблеми наших українців, які знаходять офіційну роботу за кордоном. Вимоги країн до декларування доходів біженців є різними. В деяких країнах вимагає вимога сплачувати податки за місцем перебування навіть з українських доходів. Інші держави, які надали прихисток українцям, вимагають сплачувати тільки податки з місцевих надходжень. Єдиної практики не існує, але в результаті автоматичного обміну інформацією між податковими зростають ризики для наших біженців щодо подвійного оподаткування, особливо для тих, хто вже має роботу за кордоном та ще зберігає економічну активність в Україні. Вважаю, що розв'язанням цієї проблеми мають зайнятися Державна податкова служба та профільний комітет Верховної Ради. Для початку можна створити міжвідомчу робочу групу, яка проаналізує ситуацію та запропонує законодавчі ініціативи, які дозволять уникнути подвійного оподаткування наших українців. Але маємо врахувати, що чимало питань буде неможливо вирішити тільки українськими правовими кроками. Це великий виклик для команди, перш за все, Міністерства економіки. Час ще є, але потрібна максимальна мобілізація зусиль для того, щоб захистити інтереси наших українців. Дякую за увагу.